Добрий день, мої любі! І сьогодні я відзняла для вас швиденько розпаковочку посилочки з Livesta. Тут уже багато товарів, яких немає, бо дівчатка ждали, чекали з нетерпінням на свою продукцію, а деякі <laughs> ще чекають. І не будемо їм томити їх. Тому я зараз покажу, що ж у нас залишилось і сьогодні ж, і ну, в дні, які ось будуть завтра, післязавтра, я все роздам. Бо товари дуже якісні і дівчатка чекають. Перш за все, хочу показати, отакий каталожик буде діяти. Дуже така класна картинка, фотка, така різна. Вона мати, бізнес-леді, жінка-воїн, дівчина-волонтер, але завжди чуттєва і ніжна, і потребує турботи і любові. Якраз приурочено до жіночого дня. Ну, а чоловікам на замітку треба любити своїх жінок кожного дня. Також, що у мене замовили? Ось така у мене накладна. Мені дуже подобається. В Юнайсі теж раніше були такі накладні. А зараз вони дуже дрібненько написані. І зараз ми подивимося, що в мене замовили. А замовили у мене отаких 7 штук геля пілінга. Гель-пілінг – це хід моїх продаж. Рівно як і ось цей товар. Оце у нас іде бальзам, який використовують для всього. Для лікування спини, для головної болі, для аплікації на суглоби, оцей кінський каштан. Також його я використовую, я здаю кров, і ось для лікування синців я якраз таки цей бальзам і використовую. Цих бальзамів вже у мене взяли 3 штуки, дівчатка, і тому залишилось якраз таки 3. Але ці також розійдуться, як гарячі пирожки. Постійна клієнточка Світочка бере ось таку фарбу. Це вона бере перший раз, але в Юнайсі вона теж брала попелясто русий. Преміум фарбочка йшла по акції. Ну, що сказати, цей товар Крем з муцином равлика. Ну, він у мене розкручений. Він продавався ще в Юнайсі, але так як від Юнайса відокремилася Livesta, створили під час війни нову фірму Livesta. Це теж український у нас ну, виробник оцих у нас іде бальзамчиків. А це у нас виробник іде по корейській технології, але фірма Dermofuture. Dermofuture – це у нас Польща. Ось такий шприц, шприц-ліфтінг замовила Ірочка, постійна клієнточка. Вона у мене давно. Ще я бабусю її колола, лікувала і теж була вхожа до них додому. І зараз ми спілкуємося, вона замовляє з різних фірм, я це все їй забезпечую. Також у мене взяли ось такий теж Ірочка мус для укладання волосся від Бебак. Бебак — це у нас йде фірма турецька. Також від Флослік, це у нас Польща, теж Ірочка взяла для очей, дуже класно від набряків. І помадку теж взяла Ірочка від Alix Avien, турецька фірма, але з французьким корінням. Ну і родзинка на торті. Ось такий величезний крем з SPF 50. Дівчатка, SPF обов'язково повинен бути, особливо літом, але й на протязі року. Ну що, ось таке було моє замовлення. Воно невеличке, але замовлення десь на близько 3000. І всі товари потрібні, і дівчатка чекали, і ось дочекаються. Обов'язково, мої любі. Замовляйте у мене товари, підписуйтесь на мої соцсіті і соцсіті, <laughs> соціальні мережі. І дівчатка і хлопчики, будемо дружити, будемо спілкуватись. Всіх поважаю, всіх люблю. До нових зустрічей, мої любі.